Привіт! Сьогодні розповім вам про другий сезон серіалу Wednesday. Нові персонажі, містичні події та, звісно, чорні сльози з її очей. Поїхали! Венздей повертається до академії Невермор після канікул. Тепер не просто студентка, а справжня зірка. Прославлена після подій першого сезону. Однак славу приносять не лише переваги і нові про... та нові проблеми. В академії з'являється новий директор Баррі Дорт. Він одразу пропонує Венздей стати обличчям академії, що викликає у неї настороженість. Його надміра зацікавленість її особистістю на дивні методи управління викл- викликають питання. Молодший брат Венздей Пагслі вступає до Невермор. Він приносить за собою нові здібності та стає джерелом кумедних ситуацій, особливо у відносинах з Юджином. У другому сезоні з'являються нові персонажі: Грета Хестер, Фрамп, Джоанна Ламлі, загадкова викладачка Розалі та інші. Також повертаються улюблені герої Гомес, Мортиша, дядя Фестер та інші. Венздей починає переживати дивні видіння, під час яких з її очей течуть чорні сльози. Це передвісники того, що її надприродні здібності виходять з під контролю і можуть привести до небезпечних наслідків. Академія приховує безліч таємниць. Венздей стикається з загадковими подіями, зникненнями та дивними ситуаціями, які змушують її копати глибше і шукати відповіді. Відносини Венздей з родиною стали більш складними, вона стикається з новими загрозами, пов'язаними з її минулим, що змушує її переглянути свої погляди на родину та друзів. Другий сезон Wednesday приносить нові таємниці персонажів та загадки. Кожен епізод все більше занурює нас у світ Невермор і розкриває Венздей та її родину. З нетерпінням чекаємо продовження історії. Якщо вам сподобалося, підтримайте мене лайком та підпискою.